Але насправді це міф, який ми сьогодні успішно розвінчаємо. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, яка, я сподіваюся, відгукнеться кожному з вас, абсолютно всім. Ми будемо говорити про соціальну відповідальність і соціальні проекти бізнесу. І акцент ми будемо робити на малому бізнесі. Звісно, ми знаємо, що малих донатів не буває, і кожен з нас, особливо в поточній ситуації, максимально допомагає країні, армії, знайомим, друзям, рідним, близьким, кожною гривнею, кожною копійкою. Але коли ми говоримо про е, якісь благодійні проекти бізнесу, то є такий стереотип, якщо він уже починає вмирати, я буду дуже щаслива і рада, про те, що благодійні проекти доступні, в принципі, середньому, ну і більше, там, середній плюс великому бізнесу, тому що в них аля більші, більші можливості, вони, вони акумулюють більше фінансів і вони можуть собі це дозволити. Але насправді це міф, який ми сьогодні успішно розвінчаємо, тому що от переді мною разом з нами представник малого бізнесу. А це точно не Кока-Кола, це не Нова пошта, це не Розетка, але я впевнена, що масштаби будуть розширюватися і дуже бажаю, щоб ви зростали і переростали навіть названі компанії за своїм масштабом і кількістю, і якістю. Але, звісно, великому бізнесу, мабуть, легше, малому завжди складно. Але я знаю, Катерино, що в тебе є точно не один кейс і благодійні проекти, і дуже хочеться дізнатися сьогодні про це більше, як малому бізнесу знаходити ці можливості, наскільки це ризиковано або важко, або через треба, а не через хочу. І як це може взагалі відобразитися на бізнес-діяльності? Думаю, що діалог буде дуже цікавий. І знаю, що ти підготувала подарунок нашим глядачам. Будь ласка, розкажи, що це буде і, і що потрібно зробити, щоб його отримати.